А ви із 2+2? Карпати приїхали знімати? То що там знімати, як вони не грають нічого? Такою була одна з перших фраз, яку ми почули у місті Лева від колоритного місцевого дядька. Нащо простому вболівальнику глибокий аналіз? Йому результат подавай і негайно. Турнірна таблиця біля входу на стадіон «Україна» ніби створена для того, щоб піднімати бойовий дух уболівальників у нелегкий для команди період. Матч проти «Зорі» був вже шостим в чемпіонаті, однак турнірка заморозилася на позначці у три зіграних тури, коли команда ще не знаходилася у зоні вильоту. Скажи місяць тому, що Карпати поліруватимуть дно турнірної таблиці, жарт прийшов би на ура. Але наразі факт – результат зелено-білих у прем'єр-лізі незадовільний. І якщо Шахтареві та Динамо у гостях програвати не соромно, то домашнє 0-2 від Ворскли стадіон сприйняв радикально. Уболівальника-початківця вуха могли зів'янути. Завше спокійного Олега Кононова, схоже, не здатен вивести з рівноваги жоден зовнішній тиск. Навіть присутність на матчі проти Сент-Патрікса екс-тренера Карпат Олександра Іщенка поруч із президентом клубу Петром Димінським. Одразу полетіли чутки, буцімто білоруса можуть звільнити у разі невиходу в груповий турнір Ліги Європи. З іншого боку, Димінський міг запросити Іщенка показово, щоб полоскотати Кононову нерви.
Я не думаю, что мы утратили командную игру. Она есть, может быть, в другом варианте. <clears throat> Вот, вариант, больше акцент делаем на короткий средний пас.
Гра у короткий та середній пас. Такою буде нова філософія білозелених, підтверджує трансферний директор клубу Ігор Йовічевич. Колишній півзахисник мадридського Реала – один із творців сьогоднішніх Карпат. З приємним хорватським акцентом він заспокоює. Іспанські футбольні матадори Лукас, Борха, Крістобаль, а також аргентинець Пачеко обов'язково відчують стиль прем'єр-лігівської кориди, а може й незамінними стануть.
Це нереальна, нелогічна ситуація зовсім. Карпати на останньому місці з таким футболістом. І той футболіст, який на даний момент грає у нас, думаю, що нам дуже буде допомогти давати результат не на даний момент, а через півроку, через рік, через 2 роки. Тобто я тут не сумніваюся.
Одно погано, що команда в одних руках. Нема нікого, такого, щоб хтось сказав, хто б став наперекір. Так один керує і бере, що хоче, що хоче, то й робить.
Ну, але в нього купа радників, того одного.
Ну, радники всі під то, що він говорить.
40 років тому трибуни стадіону «Україна» захоплювалися їхньою грою. Сьогодні володарі Кубка СРСР Ростислав Поточняк та Богдан Грещак самі у ролі глядачів та критиків. Поточняк якось сказав, що через велику кількість іноземців не вважає «Шахтар» українською командою. До речі, зараз в заявці донеччан на чемпіонат 15 легіонерів, а у Карпат 13.
Знаєте, ті наші сектора, що під табло викрикують призиви на українській мові, мені здається, що багато хто вже й не розуміє, про що йде мова. Так що, напевно, треба дати якісь або уроки української мови їм, або перекладача на полі.
Насправді вони вчаться і читають, і чужому навчаються. В планах іспаномовної діаспори надовго закріпитися у Львові.
Звичайно, було б легше, якби там наші іспанці знали там англійську, Російську мову, там було б спілкуватися з ним. Ну а так, в принципі, проблем ніяких з ними не буває. Ми дружимо.
Ось воно як. Тоді чутки, ніби команда після одного з матчів збиралася на дуже серйозну розмову з Лукасом, є неправдою. Кажуть, партнери були незадоволені тим, що іспанець грішить індивідуальними діями.
Це бред, повний бред. Все команда у нас колектив, да, нормальний колектив, і всі один за одного грають, тобто проблем немає ніяких.
Культурно-масовий похід в кіно на підтвердження вище сказаного. Іспанці, балканці, українці – усі відгукнулися на пропозицію фанатів подивитися стрічку про тих таки фанатів. Тепер черга за гравцями потішити своїм футбольним кіно. У Львові сподіваються, що актори в біло-зелених костюмах далі обійдуться без невдалих дублів. Головним режисером обов'язково залишиться улюбленець Кононов, а сам фільм збере солідний касовий збір у вигляді перемог та очок.